Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Спецпредставник Трампа Віткофф завтра зустрінеться із Зеленським у Туреччині. Про це не тільки будемо говорити із Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, з'явилося повідомлення про те, що спецпосланець президента США Стів Віткофф завтра прилетить до Туреччини, де зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. Про це повідомляє кореспондент Reuters на Близькому Сході Ахмед Рашид із посиланням на джерела, а також інші засоби масової інформації. Спеціальний посланник, цитую повідомлення, Стів Віткофф відвідає Туреччину і візьме участь у запланованих там переговорах із президентом України, повідомляє турецьке джерело і пише про це Аль Арабія English. Тому, пане Володимире, чи очікувати взагалі після такої зустрічі на активізацію переговорів? Доволі несподівано з'явився Віткофф, чи не так? І ем, зараз з'являється повідомлення від Пєскова про те, що російської сторони завтра в Туреччині на переговорах не буде. Це цікавий момент. Він заявив, що Р Ф не отримувала інформації щодо бажання України відновити переговорний процес.
Ну, насправді, тут питання, у кого є бажання до переговорного процесу. От можу сказати абсолютно точно, і опосередковано про це свідчить і позиція, яку озвучує Пєсков. Це не його позиція, він лише її озвучує. Це те, що Росія не готова до е, початку реальних переговорів. Саме Росія. Тому що на, на зараз в чому специфіка ситуації? Є переговорний трек, який вже багато місяців ще з літа на паузі, де нема навіть формальних переговорів або спроб там зустрічатися. Це переговори в Стамбулі, безпосередньо між Росією і Україною. Ну, взагалі, цей трек, на мій погляд, сама його поява, як він створився і як він працював, він свідчив, що це імітація переговорів з боку Росії. Скоріше намагання створити майданчик, де будуть Україну примушувати до капітуляції або до виконання російських вимог. В цьому сенсі. І тому Росія, їм поки це не потрібно. Зручного моменту, але їм цей стамбульський майданчик потрібний не для того, щоб домовлятися про припинення вогню, а щоб нас примушувати до виконання своїх вимог. Поки що це не працює. Інший трек США-Росія зараз теж на паузі з кінця жовтня. Знов-таки та сама причина, тому що американці, слава Богу, сам Трамп, вимагають реальних переговорів про припинення вогню. Не готова Росія до таких переговорів, а вони не готові на даний момент. Значить, не буде зустрічі. От я про це спеціально кажу для того, щоб підвести до банального висновку. Не варто чекати від зустрічі, якщо вона відбудеться, якщо підтвердиться ця інформація, Reuters і інших джерел, якщо і відбудеться зустріч з Віткоффом, я не чекаю від цієї зустрічі жодного серйозного прориву в переговорному процесі. Перше, тому, про що я вже сказав, Росія не готова зараз домовлятися про припинення вогню. А переговори про поступки Росії, односторонні поступки України, для нас неприйнятні. Віткофф може озвучити варіант. Тому що Віткофф якраз уособлює той формат переговорів, коли він домовляється, він як човник такий, знаєте, він домовляється з росіянами, з нами веде переговори і намагається узгодити. Можливо, Віткофф запропонує якийсь компромісний варіант, можливо. Але поки що, ну, скажімо так, важко сказати, що це може бути, який, до речі, теж буде містити певні поступки з нашого боку. Ідея припинення, якщо не буде це переговорів, я не бачу сенсу в тому, щоб там щось відновилося в Стамбулі. Воно може відновитися, але буде те саме, що було і раніше. Зустрічі, формальні розмови, в кращому випадку будуть домовлятися про обмін полоненими, там повернення дітей, це вже добре само по собі, але це не про припинення війни. Чому зараз Росія не готова припиняти війну? Ми про це вже неодноразово з вами раніше е, говорили, е, я просто нагадав. Причина, чому зараз Путін не буде домовлятися про припинення вогню? Він намагається зараз посилити свої перемоги військовим шляхом. Поки, на думку Путіна, там не вдасться отримати вагомі успіхи, ну хоча б взяття Покровська, там просування на Запорізькому напрямі, там, можливо, якщо їм вдасться взяти Покровськ, спробують взяти Куп'янськ. От Путіну потрібні аргументи. Не для нас Трампа, щоб Трампу сказати, бачиш, ти козирів немає, а от ми ж наступаємо, от ми взяли конкретні міста, просунулися. Так що ми е, зараз домінуємо на фронті, і тому Україна має йти на поступ. І от е, цей варіант, коли Путін буде е, погоджуватись на переговори, але на такі переговори, які будуть означати, була і раніше. Односторонні, знов-таки, та сама ідея, враховуючи там нинішню ситуацію в Донецькій області, що ми маємо вийти з Донецької області, і тоді, можливо, Путін припинить вогонь. Я в цьому не впевнений, навпаки, дуже сумніваюсь, але тим не менш, Віткофф, враховуючи його особливі стосунки там, з Дмитрієвим, де й, по суті, з Путіном, він може пропонувати ту саму ідею, яка обговорювалася ще в серпні. Але вона і тоді, і зараз неприйнятна для нас. Тому це тупіковий шлях, це знов патова ситуація. Ну і Путін поки не буде зупинятися. Я думаю, що поки не якось Фронт реальних переговорів вогню, де б Росія розглядала сценарій припинення вогню по лінії, от таких переговорів не буде. А переговори про те, щоб ми там поступилися, вивели свої війська, і там десь були інші якісь поступки, ну, такі переговори навряд будуть прийняті прийнятними для України як держави, для наших переговорників, ну і суспільство навряд це прийме. От така ситуація. Тому я не чекаю серйозного прориву від зустрічі з Віткоффом. Це скоріше зондаж. Зондаж нашої позиції нинішньої чи не готовок, і зондаж перспективи майбутніх переговорів. Коли, як вони можуть, ну і як вони далі можуть розвиватися.
Пане Володимире, якраз таки за день до повідомлення про те, що Віткофф планує зустрітися із Зеленським у Туреччині, з'явилося повідомлення і з різних видань про те, що європейські чиновники в Брюсселі висловлюють сумніви щодо здатності Віткоффа надійно і точно передавати повідомлення між Москвою та Вашингтоном, зокрема через його недостатнє розуміння тонкощів російсько-української війни. Про це писало Політіко. І один високопоставлений європейський дипломат, який побажав залишитися анонімним, заявив, що наразі немає впевненості у тому, що Віткофф здатний надійно точно передавати ось повідомлення між Москвою та Вашингтоном. Саме через це, за словами джерел, європейські лідери прагнуть безпосереднього спілкування із Дональдом Трампом. Проте ми будемо стежити за тим, що буде відбуватися, і ем, гадаю, що комунікація між президентом України Володимиром Зеленським та паном Віткоффом, якщо його можна назвати паном, ем, буде налагоджена. Очікуємо. Пане Володимире, до наступних заяв.
І можна я додам просто один важливий момент.
Так, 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 будь ласка. М?
Я, ну, комунікація з Трампом – це важливо, я думаю, що такі спроби можуть бути. Просто сам Трамп на сьогодні, схоже, по-перше, зациклений на внутрішній повістці. Там зараз, знаєте, як у нас свій скандал з плівками, з записами, з розслідуванням НАБУ, а там але і внутрішня проблема для це файли Епштейна. І тому от я думаю, що Трампу трохи зараз не до переговорів. Хоча, безумовно, якщо буде нагода і можливість конкретного результату на переговорах, на переговорах він може підключитися. От хто може бути більш таким компетентним переговорником, який може розуміти російську позицію, може бути дійсно переговорником більш високої якості, без ризиків зіпсованого з Віткоффом, це Марко Рубіо, США. От Він би мав виступати в ролі такого активного переговорника, але Віткофф знов в грі. Віткофф, я думаю, буде знов от робити човникові операції. Там от з Зеленським зустрітися, потім, я не знаю, там або з Дмитрієм буде спілкуватися, або поїде до Москви. Ну, це буде спроба відновити переговорний процес. Але вийти зараз на конкретні результати я просто жодних передумов не бачу. І тут я нагадаю, нещодавно президент Фінляндії сказав, що найбільш вірогідний варіант – це те, що якісь реальні переговори можуть відновитися або буде обговорюватись питання припинення весни наступного року. Я абсолютно погоджуюсь з цією точкою зору. На даний момент, на превеликий жаль, жодних реальних для припинення війни немає.
Пане Володимире, от що ще сказав президент Фінляндії Олександр Стубб? Закликав США до ухвалення нових санкцій проти Росії, аби підірвати російську промисловість і змусити кремлівського диктатора Володимира Путіна до мирних перемовин, те, про що ви говорите. І Стубб вважає, що Вашингтону час посилити економічний тиск на Кремль. За його словами, підхід президента Трампа полягає у застосуванні батога або пряника. І сказав, що він спробував пряник на Алясці в телефонній розмові із Путіним. А коли зрозумів, що росіяни не збираються зрушувати з місця і не зацікавлені в мирі, то перейшов до батога. Зараз ми перебуваємо, як сказав Стубб, в режимі батога. Але чи саме такий має бути батіг? Бо, наприклад, в особистих очікуваннях і уявленнях для мене це ще годування Путіна солодким пряником.
Та ні, ну це не пряник, санкції проти Лукойла – це вже не пряник. Скоріше, я б сказав так, це не батіг, це демонстрація батога. Розумієте, от це більш точна оцінка ситуації. Коли американці демонструють, вони частково застосували цей батіг, але сказали, що ми можемо і далі. Але в той же час, от якраз через Марка Рубіо, я думаю, це позиція самого Трампа, вони сказали, що по санкціях це стеля. Далі санкції саме проти Росії буде якихось там надзвичайних, тому що обсяги торгівлі мінімальні, і інструментів тиску саме на Росію напряму їх практично немає. Інша річ, де є інструменти, і ця тема зараз обговорюється, йдеться про відповідний законопроект в Конгресі і в Сенаті, це вторинні санкції. Посилення вторинних санкцій проти не країн, а компаній окремих країн, Китаю, Індії, Туреччини, інших, які купують російські енергоносії, які активно співпрацюють з Росією. Тут можна посилювати санкційний тиск, можна тиснути. Однак і е, тільки санкції теж буде недостатньо. Це вже моя особиста точка зору. Е, Збільшувати значення санкцій як інструменту тиску. Вони послаблюють Росію, їх треба застосовувати, треба посилювати, постійно, скажімо так, от здійснювати цей пресинг санкційний. Причому бажано скоординована США і Європейському Союзу. Тоді це буде послаблювати Росію, поступово зменшувати її е, здатність вести тривалу війну проти України. От в цьому сенс санкцій є. Але самі по собі санкції не примусять до переговорів. Це треба розуміти. Вони не дадуть такого ефекту. У нас дехто на це сподівається, але ну, це, це ілюзія. Це коли бажано видається за дійсне. І досвід свідчить, що санкції самі по, по собі – це обмежений інструмент тиску. А що ще? Перше, зброя. Оце працює. Навіть, наприклад, не, не те, що там, там надання нам томагавків, а от просто початок технічної співпраці, наприклад, навчання наших військових роботі з томагавками. Це тривалий процес, як там навчання пілотів для еф шістнадцять. Це може тривати там мінімум півроку, я не знаю скільки точно, але певний час. Навіть це рішення щодо навчання, ну і розмови, як це було, зокрема, і в жовтні, що отримати томагавки. Але через певний час от навчання військовослужбовців, які можуть бути операторами томагавків, от це вже буде демонстрацією того, що ми можемо отримати. Оце буде впливати на Росію. Далі, надання нам іншої далекобійної зброї, там, знов-таки там, тих самих атакамсів, там є різні модифікації, або якихось інших ракет, які можуть бити по російській території. Оце може впливати. Плюс нинішня позиція США. Переговори будуть тільки тоді між США і Росією, коли Росія буде готова обговорювати, домовлятися про припинення вогню. І нарешті, головне, визначальна передумова початку реальних переговорів про припинення вогню вздовж лінії фронту – це стабілізація воєнної ситуації. Вдасться стабілізувати воєнну ситуацію, причому стабілізувати на декілька днів, на пару тижнів, ні, на тривалий час. Ну, думаю, що не менше півроку. От поки не буде такої стабілізації, на превеликий жаль, реальних мирних переговорів не буде. Ну, раптом тільки, якщо Путін вирішить, що він може втратити Трампа і перспективу переговорів з Трампом, ну тоді він піде на якісь переговори, наприклад, про поетапне припинення вогню, щось таке. Тому ситуація з переговорами непроста і з тиском теж. Тиснути можна і треба, можна посилювати. Поки що американці демонструють цей батіг більше. Ну, частково його застосували от по Роснефті і Лукойлу. Але е, думати, що от американці там щось таке знайдуть, що одномоментно примусить Путіна Війни ні, на жаль, ні. Нема такого інструменту, який би зараз одномоментно примусив Путіна до завершення війни.
Пане Володимире, очікуємо не тільки на демонстрацію батога, але і на його застосування як найшвидше. Про, ми говоримо про санкції, і от дійсно президент США Трамп готовий підписати законопроект про запровадження нових санкцій проти Росії, але за умови, умова є, що він збереже за собою право остаточного рішення щодо будь-яких обмежень. Це момент, який потрібно врахувати. Пропоную з вами розібратися і пояснити нашим глядачам, чому.
Ну, насправді тут немає нічого дивного. Я нагадаю, що навіть навесні, в квітні, коли розглядався от той самий законопроект Ліндсі Грема, зараз буде модифікований, я так розумію, трошки перероблений, але вже тоді була чітка умова. І навіть сам Грем про це казав, що, скоріше за все, там має бути норма про те, що саме президент в якому обсязі, як, яким чином, проти кого застосовувати конкретні санкції, буде вирішувати президент США. Тому що це дає простір для маневру в переговорному процесі, ну і це надасть можливість уникати, наприклад, відновлення торгівельної війни з Китаєм. Закон, який би передбачав автоматичне застосування американських вторинних санкцій проти компаній там, в Китаї, в Туреччині, в Індії, в інших країнах такого не буде. Це позиція Трампа. Трамп хоче сам контролювати цей процес. Він не хоче бути заручником цього закону. Він, він хоче вести таку специфічну гру з Росією, з Путіном, де буде і пряник, він не хоче відмовлятися від пряника, але буде і батіг застосовувати от саме для посилення тиску на Росію. Ну і головне, він буде зберігати простір для маневру, коли застосування, коли батіг, так, щоб можна було в ручному режимі керувати цим процесом. Ну і він, ми це бачимо, він схильний до цього, він хоче сам керувати. Щоб це не робилося там поза його повноваженнями, ні, він хоче сам все контролювати в даному випадку і оці вторинні санкції проти компаній, які співпрацюють з Росією.
Пане Володимире, ми з вами починали із того, що президент України Володимир Зеленський відвідає Туреччину. Президент України Володимир Зеленський сьогодні розпочав свій візит до Іспанії, відвідавши Конгрес депутатів країни, повідомляє один із телеканалів. І це вже третій візит до Іспанії з початку російського повномасштабного вторгнення у лютому двадцять другого року. Повідомляється, що цей візит передбачає зустрічі з королем, прем'єр-міністром Педро Санчесом та представниками іспанської оборонної промисловості. Тому тут ваші очікування від візиту і від зустрічей саме в Іспанії, чого очікувати від цієї країни по відношенню до нас? З Францією все зрозуміло, це система протиповітряної оборони, це авіаційна складова. Тут більше про Іспанію.
Ну, в даному випадку з одною з великих країн Європейського Союзу за населенням, за територією, за економічним потенціалом. І для нас важливо працювати з різними країнами Європейського Союзу. Однак, що треба розуміти? Іспанія наш партнер, дуже нам допомагала, зокрема, і прийняла чималу частину наших біженців під час війни. Але вона не є лідером щодо воєнної підтримки України з різних причин. Там лівий уряд, який не дуже схильний до, наприклад, до збільшення військових витрат. І у них зараз є дискусія з Трампом, з американцями, вони не хочуть підвищувати свої військові витрати, це Трампа дратує. Саме воєнна підтримка з боку Іспанії, воєнна підтримка України теж є обмеженою. Тому я не очікую чогось надзвичайного. Якщо по Франції, по літаках, які ми маємо отримати на перспективу, це очікувалось, переговори про це були, і Франція була, є і буде, що дуже важливо для нас, буде нашим стратегічним партнером от саме по зброї. Ну і в цілому, я думаю, що сподіваюся, залишитись нашим партнером. А Іспанія, ну, хочу обговорюватись варіанти, наприклад, більш активної участі Іспанії в тому, щоб вони там брали участь в закупівлі американської зброї. Це дасть можливість налагодити відносини Іспанії з американцями, подолати певну напругу. Ну і в той же час буде демонстрація солідарності з Україною. Йдеться про програму, яка має абревіатуру ПЕРЛ. Це програма пріоритетних потреб України. Це закупівля американської зброї за країн в рамках НАТО. Тут Іспанія може долучитися. Це перше, про що може йти розмова. По-друге, Іспанія зараз, я так розумію, готова грати більш активну переговорну роль. Була інформація про те, що радники з питань національної безпеки мали зустрічатися в Іспанії. Ну, Іспанія, я так розумію, хоче більш активно долучитися до переговорного процесу. Можливо, це буде обговорюватись. До речі, є контакти короля Іспанії з китайською стороною, і я думаю, що і уряд може тут теж іспанський теж долучитися. Можливо, по цій лінії, до речі, як і по лінії Франції, може йти більш активна переговорна комунікація з Китаєм. Трамп в такому найбільш широкому сенсі говорив про більш активну роль Китаю в припиненні війни в Україні, коли зустрічався з Сі Цзіньпіном. Але от європейці теж можуть активно підключитися. Тобто зараз, я думаю, будуть спроби більш активно залучати Китай до переговорів про завершення війни. Я не виключаю, що ця тема теж під час тієї зустрічі. Зброя, Розвиток двосторонніх відносин, можливо, сприяння Іспанії там, розвитку оборонної промисловості в Україні, там, де є така можливість. Ну і підтримка України, да, в тому числі в переговорному процесі. От приблизно ті питання, які можуть обговорюватися. Але чогось такого сенсаційного я від цих переговорів не очікую.
Пане Володимире, і на сам кінець про... Я думала, обговорювати це не обговорювати, адже тут і так все зрозуміло. Орбан, він дуже активізувався в інформаційному просторі. Чи не щодня ми заходимо в засоби масової інформації, бачимо заяву від нього. І порівняв він фінансову допомогу Україні із алкоголіком. Угорський прем'єр відкинув заклик Урсули фон дер Ляєн до подальшої підтримки України. За його словами, на тлі розкрадання коштів військовою, як він каже, мафією, пропозиція надсилати ще гроші нагадує допомогу алкоголіку, відправивши йому ще один ящик горілки. І Орбан підкреслив, що Угорщина не втратила здорового глузду. Тут ми хочемо і маємо з цим посперечатися, звісно. Не говоримо не в загальному про Угорщину, а про владу цієї країни. Чому Орбан настільки зараз активно виступає? Ну і, звісно, активізацію цьому, певно, стала ось ця корупційна складова в нашій країні і все те, що відбувається довкола справи Мідас.
Да, оцей корупційний скандал наслідком розслідування НАБУ. І отут дуже показово. Наші європейські партнери, Єврокомісія, лідери провідних європейських країн, вони якраз позитивно сприймають це. Ну, в якому сенсі? Що це прояв боротьби з корупцією. Це те, чого вони вимагають від нас. Боротьби з корупцією. І це відбувається. Тому вони це оцінюють позитивно, і вони підкреслюють, що підтримка України буде зберігатися, тим більше це спільний безпековий інтерес Європи і України. Вони розуміють, що якщо ми програємо війну, війна прийде до них. У Орбана своя гра. От він, безумовно, оцей аргумент, який ви процитували, це аморальний аргумент. Абсолютно аморальний. Тому що йдеться, знаєте, ми ж воюємо не раді того, щоб воювати. Нема такого інтересу ні у Зеленського, ні сил України, ні у більшості. Ми б хотіли, щоб ця війна якомога швидше. Але ми не хочемо, щоб вона закінчилась нашою поразкою, капітуляцією, щоб ми фактично позбулися власної незалежності, власних збройних сил на догоду Росії. Для нас неприйнятний варіант завершення війни будь-якою ціною на умовах Росії. Орбана це влаштовує цілком. Максимальне послаблення України, от те, чого хоче Путін, це абсолютно влаштовує. І про залежність, то, знаєте, я б на інше звертав увагу. Орбана треба, що називається, носом тикати в це. Що залежність від крові, маньячна залежність є у Путіна. Путін як хижак, якого, знаєте, кров, вона все, все більше п'яниці, вона є додатковим стимулом для нього продовжити війну. От Путін – рушійна сила цієї війни. Ось хто хоче продовжувати війну. А, так що от на що треба. Але Орбан про це не говорить, що у нього особливі стосунки з Зокрема, як свідчать деякі угорські джерела, це корупційні зв'язки. Коли оборудки по енергоносіях, там, ну, в інших сферах, оборудки з Росією, іноді з білоруським режимом Лукашенка, там є корупційна складова. Так що, коли Орбан говорить про корупцію, ну, от йому треба нагадувати про те, що зараз угорський режим один з найбільш корумпованих в Європейському Союзі. І проблема корупції всередині Європейського Союзу – це проблема уряду Угорщини. Чому Орбан зараз, ну, цю тему? Ну да, є нагода, безумовно, пов'язана з корупційним скандалом. Але Орбан а, реалізує передвиборну стратегію. Нагадаю, у нього навесні наступного року вибори, від яких залежить його подальша доля. У нього є ризик програти ці вибори. І він обрав для себе таку технологію. А, демонструвати себе як миротворця, а як ворога, як джерело небезпек для Угорщини, як джерело війни, це нібито Україна. Це підступна, аморальна технологія. Те, що е, навіть політехнологи називають брудні політичні технології. Але оце якраз свідчення того, як працює Орбан. Він є носієм саме брудної політики, аморальної політики. Ці заяви е, зайвий раз це свідчать, про це свідчать, в тому числі підтверджують його агресивну антиукраїнську позицію.
Шановні друзі, думку стосовно Орбана можете писати в коментарях і щодо його заяв ми все бачимо, читаємо. І подяка вам за ваш фідбек, зворотню відповідь. Пане Володимире, я вам дякую за цікаву та важливу розмову. Бажаю всім нам спокійного продовження цього дня. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. До зустрічі.